Смак тірамісу без цукру та без печива вас приємно здивує. Але ви ж спитаєте, як це можливо? Лише за кілька хвилин ви зможете приготувати смачний десерт без випічки. Я покажу простий та швидкий рецепт. Впевнена, що так ви ще тірамісу точно не готували. Отже, почнемо з бананів. До речі, потрібно брати саме стиглі, дуже солодкі банани, не зелені. Банани я очищаю від шкірки, розминаю тепер виделкою та отримую ось таке бананове пюре. Банани беру стиглі та найсолодші, тому що десерт буде без цукру. Причому банани у мене м'які, і тому розминати їх дуже зручно виделкою. Блендер нам для цього не потрібен. Тепер вівсянка. Обирайте вівсяні пластівці, які не вимагають варіння. Пластівці подрібнюємо у блендері. Помел має бути дуже дрібний. Ось так. Так, безперечно, буде декілька прийомів, так набагато зручніше. Висипаю тепер вівсянку в салатник до бананів, щоб перемішати, і додаю тепер какао-порошок. Какао бажано використовувати якісний, з високим відсотком вмісту какао-олії. Обирайте какао з жирністю щонайменше 20%, а краще 22-24%. Насправді, головне в какао-порошку його аромат. Він говорить про його свіжість та про кількість корисних речовин. Ну і, безумовно, колір. Він має бути дуже насиченим, коричневого чи шоколадно-бронзового кольору. Якщо відтінок занадто світлий, значить у какао є домішки і краще від нього відмовитись. Після ретельного перемішування основа десерту готова. Тепер заливаю розчинну каву гарячою водою і виливаю в бананову вівсяну суміш. Смак десерту, звичайно, залежить від якості кави. У мене добра розчинна кава, тому все виходить правильно. Після перемішування викладаю основу в скляну ємність і будемо збирати десерт. Розподіляю основу поступово по всій ємності. Тепер приготуємо крем. Грецький йогурт з'єднуємо з сиром маскарпоне і перемішуємо ложкою, щоб отримати однорідний крем. Міксер нам для цього абсолютно не потрібен. Маскарпоне, до речі, я роблю сама. Рецепт є на моєму каналі, він дуже простий і недорогий. Обов'язково подивіться. До речі, приготувати справжні маскарпоне в домашніх умовах настільки просто, що справиться з цим навіть дитина. За кілька хвилин наш крем готовий. Тепер цей крем викладаю на основу десерту. Майже все. Якщо ви готуєте десерт для дорослих, можна додати пару чайних ложок коньяку або лікеру в каву. Втім, з алкоголем десерт набуває особливої витонченої нотки, яка багатьом припаде до смаку. Десерт можна прикрасити какао або тертим шоколадом і відразу подавати, а можна охолодити його в холодильнику пару годин, як ви бажаєте. Ніжність вершкового смаку, насиченість шоколадних ноток, оксамитовість структури. Насправді рецепт настільки простий і універсальний, що Легко адаптується як для дорослих, так і для діток. Мій варіант за смаком мало чим відрізняється від класичного, але суттєво економить час, і він дуже смачний. А найголовніше, що готувати його досить легко. Для повної насолоди доповніть тірамісу чашкою кави або улюбленого чаю. Сподіваюся, вам сподобався мій рецепт, тож ставте лайчик, мені буде дуже приємно, і натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь на канал, ну якщо ви ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. З нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Па-па!